Двохвідерне відро і туди закладую пів відра, нарізаю оцього всього бур'яну, заливаю водою, до країв не доливаю, отак на долоню, до края не доливаю. Накриваємо і на сонці ставимо, і хай десь п'ять-сім днів воно грає. Перед цим ми кожен, кожен раз його помішуємо. І утро помішали, і в обід помішали, і вечір, коли ви йдете десь на тому, щоб вам видно було, ви його завжди помішуєте. Паличка в мене така велика є, і я нею помішую. Потім воно виграється, буде воняти. Я додаю сухарі, чорні сушу такі, стараюся за зиму насушити чорних сухарів, щоб були десь кілограма два туди кидаємо. Кидаємо банку варення. Варення можна і раніше кинути, не перед цим, а можна як тільки закладуєш, і можна кинути туди банку варення, любого варення.